Вітаю, друзі, вас на NewsRoom. Покладатися на Європу – це повзуча капітуляція. Як працювати зі Сполученими Штатами? Ми можемо бути американським союзником у сьогоднішній Європі, яку Трамп і його оточення зневажають. В ефірі ТЖТ мене називають Віктор Смірнов. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви в коментарях напишете, з якого міста чи країни ви дивитеся це відео. Для нас дуже важливо розуміти географію наших глядачів. Ваші вподобайки, поширення і коментарі допомагають просуванню патріотичного, україномовного, правдивого інформаційного контенту, адже алгоритми Ютуба аналізують, друзі, виключно вашу активність. Хочу почати з такої події, яка, в принципі, всіх здивувала. Це коли президент Фінляндії Олександр Стубб завітав раптом в США, провів з Трампом 7 годин, грав у гольф і говорив про Арктику. Після цього вийшов на прес-конференцію, сказав, що говорив і про Росію, про те, що Путін може почати дратувати Трампа, і про можливе перемир'я. Потім ще зателефонував президенту України Володимиру Зеленському. А що все це таке було? Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Свобода слова коштує дорого, але разом ми зможемо більше. Ми працюємо для вас, а ви можете підтримати нас донатом, спонсорством або ж вподобайкою і поширенням цього відео. Тільки разом ми можемо протистояти пропаганді. А тепер повертаємося до нашої теми. Отже, питання: а що все це було? Ну, по-перше, Олександр дійсно грає в гольф. Причому це стара історія, коли він ще навчався в Сполучених Штатах, і це його великий плюс. По-друге, у нього є свій політичний досвід, він знає, як розмовляти. Чи він чогось досяг? Ми побачимо. Але настрій начебто якийсь створив. Не факт, що цей настрій був ідеальним. Там були непрості питання. Американці дуже хотіли розділити європейський ринок разом. Росію в якийсь момент далі запустити з її газом, що йде газогонами, самі контролювати скраплений газ. Та й взагалі, у Кремля і Штатів, ну, я маю на увазі сьогоднішню адміністрацію, є відверте почуття зневаги до сьогоднішньої Європи. Плюс є питання тарифів. 2 квітня настав так званий День звільнення – Liberation Day, як його назвав Трамп, називає, коли він хоче, власне, запровадити тарифи стосовно всіх-всіх. Відповіді з Європи будуть дуже цікавими. Вони стосуватимуться у тому числі великих американських технологічних компаній, щонайменше це в процесі обговорення. Так що, з одного боку, 7 годин із Трампом – це класна історія, а з іншого, там не всі питання обговорювалися, що допускають прості рішення.
Всі в гольф грати, по-перше, не можуть. А по-друге, навряд чи. Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можна кинути пару гривень на розвиток каналу. Не будьте байдужими, саме ваш донат може змінити інформаційний простір України. Хочете більше правди? Лише разом ми сила. Підтримайте канал, ви можете стати спонсором і таким чином безпосередньо допомогти незалежним блогерам в цій інформаційній війні. Ну а тепер повертаємося до нашої теми. Чи вважає Дональд Трамп Фінляндію корисною країною? На противагу того, що мені тут напишуть, все-таки Україну він такою не вважає. Не знаю, чи вважає саме Фінляндію корисною країною, ну, може там пару криголамів купить, щоб до Гренландії плавати. Є, звичайно, там високотехнологічні зв'язки, але в цілому для Трампа такі країни, як Фінляндія, звичайно, щось важать, але не критичні. Що стосується нас, то для нього ми швидше не корисні. Він вважає нас частиною проблеми. Але це не означає, що так має залишатися назавжди. Трамп прекрасно розуміє, що йому потрібні важелі впливу, він любить їх застосовувати, він ніколи не хизуватиметься в тому, що може їх застосовувати. Але зрозуміти, що Україна може бути саме такою частиною впливу і союзницькою історією для Штатів, на це, звісно, потрібен час і якась, знаєте, емоційна історія. Ми можемо бути американським союзником в сьогоднішній Європі, яку, як я вже сказав, Трамп і його оточення зневажають. Ми можемо бути елементом тиску на Росію, оскільки Трамп, звичайно, не вважає сьогоднішню Росію достойною довіри, скільки б він не говорив про добрі відносини з Путіним. Він хоче бути великим президентом, хоче укладати великі договори, в тому числі з Росією, зокрема стосовно контролю над озброєнням. В його розумінні це є складовою того, що має вважатися прерогативою великих президентів. Але він прекрасно розуміє, що йому потрібні для майбутніх переговорів якісь важелі впливи. Інакше Росія, як він вже бачить, намагатиметься закласти віраж в гігантському слаломі. В якийсь момент навіть фундаментально порушувати правила. Трамп сам не любить правил. А якщо хтось, хто говорить з один одним, не поважає жодних правил, то тоді потрібні важелі. От саме з цього ми маємо і виходити. Я взагалі не бачу приводів для скиглення навколо цієї угоди про корисні копалини. Я бачив різні варіанти. Не знаю, яка ітерація станом на сьогодні, але ці угоди дійсно написані людьми, які розуміють бізнес. Потрібно дати цю угоду іншим людям, які розуміють бізнес, щоб вони її розібрали на лего і знову зібрали. Другий момент – це те, що Трамп бачить світ абсолютно по-іншому, а його оточення вбачає в цьому певні гарантії безпеки. Нам це не зрозуміло. І ми чітко усвідомлюємо, що сьогоднішній російський режим точно не сприйматиме це як гарантії безпеки. Але бачення Трампа абсолютно інше. Третє.
Їм би хотілося зробити нашу угоду частиною роботи над створенням суверенного фонду. Такого поки що в Штатах немає. В усіх є, навіть індонезійці нещодавно започаткували, а у Трампа немає. Ну, це ж неподобство. Тому ми маємо грати з американцями і казати: ви хочете угоду? То давайте піднімати ставки. Давайте зробимо цю історію необхідною в сенсі обміну і технологіями, і необхідними фінансовими ресурсами. Давайте її зробимо частиною вашої майбутньої логіки щодо суверенного фонду. Але пропишемо процедуру. Вважаю, що категорично не можна погоджуватися визнавати американську допомогу нашим боргом, інвестицією або ж чимось іще. Пам'ятаєте, у нас колись на районі була фраза, що борги платять тільки слабаки. Я так не вважаю. Але коли у вас немає домовленості, ані юридичної, ані, вибачте, понятійної стосовно американської допомоги і як частина нашого боргу, то це ніколи і за будь-яких умов не можна визнавати. Оскільки в момент, коли ми на це не те, щоб погодимося, а почнемо дискусію, нас вважатимуть слабаками. Будуть вважати слабаками в Вашингтоні, ну, в Москві і так зрозуміло, які нас вважають, але будуть вважати слабаками також в Європі і в незахідному світі. І це, як на мене, початок кінця з точки зору поваги до України і українців, яку ми вибороли і на яку ми заслуговуємо. Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Наш канал Newsroom існує завдяки вам. Цінуєте наш контент? Будьте у нашій команді. Підтримайте нас фінансово. Саме ваша підтримка – це ще більше гострих відео. Відправте донат або ставайте спонсором каналу. Це дуже мотивує. Всі подробиці є під цим відео. А тепер повертаємося до нашої теми. На цей Liberation Day, тобто День визволення, так Трамп назвав 2 квітня, чекали з тривогою в Європі. Ця адміністрація США вважає європейців халявщиками, які користуються певними благами Америки. Але це не означає також, що європейці мають мобілізуватися. Прихований антиамериканізм завжди існував у Німеччині, Бельгії, Франції, Іспанії, Італії, Греції. Але зараз те, що відбувається, може призвести до відсторонення Європи і Штатів один від одного. Для нас це дуже погана історія, оскільки втрата того, що називається трансатлантичною солідарністю, буде ударом, завданим і по нас, як частині Європи, так і частині в майбутньому Європейського Союзу. Тому те, що відбувається між Європейським Союзом і США, може перерости в реальну торгівельну війну, що означатиме для нас, я так, знаєте, дуже обережно, але чітко скажу, сценарій може і не катастрофічний, але один з найгірших, який тільки може бути.
В Європі багато хто не бачить нас і нашу армію як гарантію безпеки в Європі. Бачить скоріше подразником, але частиною проблеми в сенсі захисту Європи. І так, дійсно, за останніми опитуваннями в різних країнах 6, 8, 10% навіть теоретично готові захищати свої країни. Але європейська модель, яку так тролять з Вашингтона, передбачає в багатьох країнах, що військові отримують, наприклад, менше, ніж поліцейські. І це означає, що поліцейські потрібні кожен день для підтримання громадського порядку. А от військових завжди якось, я би не сказав, відсували в сторону. Поки європейці це не змінять, поки вони не почнуть ставити військових у першу чергу, то нічого не буде і не сформується ця емоція. Коли я чую від багатьох німецьких, голландських чи італійських військових, які скаржаться, що нема де взяти людей, то одночасно кажуть: так у нас же там зарплати найнижчі, нас фінансують в останню чергу. Один із реальних фанатів України, генерал в одній з європейських армій, якось сказав: розумієте, я, звичайно, готовий віддати все, що в мене є, але хто мені потім купить те, що є? Парламенти ж завжди розглядають військових в останню чергу. І це було сказано з такою відвертою гіркотою. Тому європейці мають багато що зрозуміти і можуть зробити, питання лише в тому, що вони почали це робити. І я поки що, на жаль, цього не бачу. Вони готові купувати більше зброї, вони готові виділяти на це кредити, але вони мають розуміти, що безпека – це цінність, і за неї потрібно платити. І людям, які захищають безпеку, теж потрібно платити. Фіни це зрозуміли, але інші європейці поки що ні. Американці важливі для нас, і ми не можемо собі дозволити відкинути їх, спиратися тільки на сьогоднішню Європу. Як на мене, це шлях до повзучої капітуляції. Нам критично потрібні американці, нам потрібні США. Якими б вони складними насправді не були, яка б адміністрація не була б біля керма. Але те, що відбувається з історією з месенджером Signal, завдало серйозного удару по довірі до США. Ну і взагалі, уявити собі, що ключові американські посадовці використовують хоч і непоганий, але все одно месенджер для обговорення питань, які критичні для національної безпеки, як на мене, це занадто. Але, хоча я і не фанат конспірологічних теорій, це означає, що вони, напевно, не довіряють якимось офіційним закритим каналам. Може, не довіряють тому, що вони самі називають глибинною державою Deep State? Тож сьогоднішня американська система перебуває у стані турбулентності. І ця турбулентність також впливає на те, що Путін буде грати в свою гру. Буде дуже обережно розкладати свої карти, як любить казати Трамп, в різні кошики і на різні пасьянсні столи.
Ну а завершу відео вже за традицією фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.